З перемогою переможний гол, напевно, вдвічі приємний, так чи ні?
Дякую вам, да, игра была очень сложна, но я думаю, команда это заслужила себя, потому что от первого до 90 минут играли хороший, характер были и показали. И думаю, что заслуженно сегодня выиграл. Было очень важно так за команду, за тимский дух. И да, идем напред. Я думаю, что мы как команда Кривбас заслужили быть чуть-чуть выше. Когда начала игра, я уже имел такой утиск, да сегодня я буду забить. И потом пришла там шанса, когда был пенальти, я был 100% уверен, да я забивать.
Видалення в тебе, що там в тому епізоді трапилося, чи чіпав, чи не чіпав, от як ти відчував?
Та я думаю, на відео видно, що я грав чисто м'яч. Не знаю, по інерції, може, гравець на мене налетів. Я грав, старався грати чисто в м'яч і зіграв м'яч. Я знаю це точно. Може, я ще не переглядав момент, але точно знаю, я впевнений в цьому. Те, що суддя вирішив дати мені червону карточку, нехай це буде на його совісті. Червона карточка, да, я підвів команду, я це знаю на якийсь проміжуток часу ігрового. Я підвів команду, і команда, можна сказати, відмучила ці хвилини.
Ну, дуже зачекалися вболівальники перемог, і сьогодні якийсь Кривбас був інший, так? Ви сьогодні дійсно билися.
Да, я дуже щасливий за команду, ми перемогли. Я в кожному з нас бачу бійця, бачу справжнього такого воїна, який б'ється на полі. І сьогодні ми це показали на футбольному полі. Я дуже щасливий, що ми перемогли і показали хорошу гру і хороший результат. Це саме головне зараз для нас – показувати результат. Ми в такій зоні, що у нас немає вибору програвати чи грати там нічию навіть в таких матчах із серйозними суперниками. Ми мали тільки перемагати в цьому матчі.
За вас вболівають у Кривому Розі, в бункері ходять вболівальники. На жаль, останнім часом їх не так багато, дещо там, може, образились на вас. Вітання можна бункеру передати та всім вболівальникам, які продовжують вірити в Кривбас.
Да, переглядаємо відео, як вболівають із бункерів. Ми не можемо дивитися якось, будучи там, але завдяки вашим відео ми бачимо, як вони за нас вболівають, ми це відчуваємо. І хочу, щоб їх приходило все більше і більше. Ми це відчуваємо, бо ми для них і граємо, і для них в бункері, і для наших вболівальників, які зараз на сході.
Чесно, чи буває соромно, так, що вболівальник вірить в вас, так, а у вас дещо не виходить? Ну, це футбол, так, команда будується.
Та, звичайно, нам, я думаю, що всім соромно зараз 11 турів підряд всім соромно, бо ми зараз не на тій сходинці турнірі, на якій мали б бути. І знаємо, що від нас чекають дуже хороших результатів. Ми стараємося, і буває соромно, звичайно. Після кожного програшу, після кожної нічиї нам соромно всім, бо ми не досягли позитивного результату. І ми підвели своїх вболівальників, які за нас щиро вболівають.
Сьогодні виправили.
Виправили. Ну, я думаю, що да. І я думаю, що вболівальники це оцінять.
Фантастичний матч, і видалення, і пенальті, забиті, не забиті, і бійки, ну все, що вболівальникам подобається. Так, як там на полі було грати сьогодні з Ворсклою, тому що, ну, дійсно емоцій дуже багато.
Ну, <clears throat> ігра, я думаю, нам давалася з перших хвилин. Ми контролювали ігру, контролювали м'яч, атакували багато. Потім у нас було видалення, ми не зупинилися, ми йшли далі. Потім состави наші зрівнялись. І гра нам давалася в першому таймі, потім в другому таймі ми забили. І вже так більше грали від оборони на результат.
Сьогодні досить незвичний склад, багато молоді. Так, Вернидуб довірив зі стартових хвилин. Що це означає для вас? Чи був це такий меседж, що виходьте вже, да, і доказуйте?
Так, звісно, нам <clears throat> сказали, от це ваш шанс, можете себе проявити. Треба зіграти на результат, на команду. Ми старалися, я думаю, все вийшло.
Ця дуель тренерів, дуель вас, гравців між собою. Для кого ця перемога?
Так, звісно, сьогодні нам перемога була потрібна як ніколи, тому що ми знаємо, що вчора Інгулець переміг Зорю, і вони вийшли на 2 очка вище нас. Сьогодні ми знали, що нам треба буде 100% вигравати, щоб доганяти і не відставати в турнірній таблиці, тому ця перемога ми присвячуємо всім нашим вболівальникам. <clears throat> І всім дякую.